Друзі, усім привіт! Сервантик на зв'язку. На вас чекає цікавий та динамічний відос. Для багатьох з вас він буде ще й корисний. Я займаюсь скупкою та продажем предметів старовини. В мене є антикварна крамниця в місті Бориспіль. Усім приємного перегляду. Друзі, трансляція зі студії. Трішечки поторгували онлайн на Etsy, на eBay. Так, купила людина одна два хреста таких. Цей зроблений з якогось сплаву. Не знаю точно, ну похож на латунь, чи просто тут міднення зверху, а сплав силумін. Ну, щось таке. Ну, а це точно латунь. Це точно латунь. Купив у свого, у свого друга, у людини, у якої я купую чай. Пуерчик. Так. Один е- покупець замовив, замовив два хреста. Так, далі. Е, в, в магазині Etsy один замовник е, зробив покупку ось такий джентльменський набір. Годинник командирський. Командири ось такі з танком. На крутому браслеті. Браслет у нас з годинника Орієнт. В гарному стані годинничок. Я зараз його завів, встановив точний час. Ну, буду сутки тестувати. Може, навіть не треба буде нести до майстра. Ну, якщо точно йдуть, то навіщо? Так, ось таку запальничку. І ось такий портсигар. Я проти паління, ви в курсі, хто мене давно дивиться. Але ж, бачите, така приємна продажа. Три предмети продав. Запальничка теж в гарному стані, бачите, їй, мабуть, не користувалися. Навіть фітіль такий оригінальний, в гарному стані. Ось такі три продажі. Один замовник. Це дуже приємно, коли одна людина Купує е, три предмети, тому що в мене я плачу за одну доставку, тут мінімальний вес буде, ну, грам двісті, то есть минимальная цена семь-восемь долларов доставка, Р- разные три покупки было бы, то я б, каждая мне обошлась восемь долларов доставка, то есть я бы потратил двадцать четыре. И эти двадцать четыре доллара уже были в бюджете в этих объявлениях. А так вот экономия восемь долларов, они доставятся. Так, дальше на Etsy продал вот такой вертолетик. А, все это обошлось, чек в районе ста пятидесяти долларов. Вот эти три предмета. Вертолетик продал за двадцать пять долларов. Балерина шестнадцать долларов плюс пятнадцать доставка. И только что тоже продали вот такие часы ракета. Ракета для слепых. Для слепых или слабозрячих людей. Видите, здесь есть такие индикаторы, которые человек может нащупать и определить время. Так, сорок пять долларов плюс пятнадцать доставка. Вот такая, такие у нас продажи. Все, да, Анют, по-моему? Ну, пока все. В принципе. А, да, еще. Анюточка. Да, продав ось такий шолом. Шолом танкіста. Такий не дуже стан. Продав на Etsy. Ну, прям поторгували майже всі аккаунти за декілька днів. Непогано. Друзі, продали ще таку чеканку з православним храмом. Це щось таке саморобне, але ж Укрпошта в мене таку е, повертала. Не повертала, а із'яла. Лик Христа був. Я відправив Укрпоштою, і воно зараз знаходиться на таможні. Його затримали і проводять якісь там на таможні, там хлопці працюють всі вундеркінди. Таку річ затримати і проводити експертизу, це, звісно, мощно. Але ж от знов купили за кордон, буду зараз щось думати, знаходити якийсь виход. Чи робити культурологічну експертизу. Ну, щось треба буде робити. Так, друзі, давно я вже не продавав такий інструмент, як радість ватника. А ось продав на eBay.
Такий струнний інструмент, балалайка або радість ватника. Друзі, забрав щойно посилочку з Нової пошти від підписника Артура. Там цікаві монетки. Зараз покажу. Крутезна погода у нас в Борисполі. Нарешті настало літо. Так, друзі, що я отримав від підписника Артура? Ну, начну з ювілейної отечки. Це орден Отечественної війни ювілейного зразку. Так, купив три монетки. Це області України. От, сімдесят п'ять років заснування Волинській області, Чернігівська область та Запорізька. Самі рідкісні екземпляри – це Миколаївська область та Сумська. Вони коштують з цього комплекту, з, з цій серії найдорожче. Так, далі купив декілька монет Німеччини. Монети початку двадцятого століття. Це в нас тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Три марки. Отто. Тут та ж сама людина, але ж п'ять марок. Ця важить шістнадцять грамів монетка, ця двадцять сім. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую.
Цікава монета серед них, сама цікава, це ось ця. Це п'ять марок дев'ятсот, тисяча дев'ятсот одинадцятого року Леопольд. Принц Леопольд. Бачите, монетка в гарному стані. Має напис по гурту Gott mit uns. Ось така цікава монетка. Гарно збереглася деталізація. Вага монети двадцять сім цілих вісімдесят шість сотих. Ну, в принципі, ця має ту ж саму вагу. Так, ще є ось така монетка. Її називають мірний долар. двадцять третій рік. Монета теж в сріблі. В непоганому стані. Так, стан трішечки відрізняється від попередньої монети. Але ж теж монетка цікавенька. Вагу має двадцять шість шістдесят дев'ять. Так, і ще купив три монети України, Нацбанку, кінь Пржевальського. Ось така цікава монетка. Це серія Звіри Чорнобиля. Звіри Чорнобиля. Так, є такий ведмідь бурий. Бачите. Це все, що обітає, мешкає в чорнобильських лісах. Так. І ось така рись євразійська. Я чув, що чорнобильські ліс-, ліси, в чорнобильських лісах тварини дуже розплодилися, тому що поруч немає людини.
Так, ось така закупочка. За все це я сплатив дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Як ви вважаєте, переплатив чи вигідно купив? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ось така в мене закупочка. Так, друзі, це я купив для Стефанії за донати, за ті гроші, які ви донатили для неї. Всім велика подяка. І окрема подяка Андрюхі, Андрюха, тобі та Альоні велика подяка за донат для Стефанії. І кожному дуже вдячен, хто задонатив.
Друзі, ну і вже по класики попрошу підписатися на канал, протисніть вподобайку, коментуйте. Всім дякую за перегляд, слава Богу, слава Україні і велика подяка нашим захисникам. Усім добра!